п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд визнав винним у державній зраді колишнього залізничника. Він наводив ворожі ракети на електропідстанції Кропивницького. За даними С Б У, чоловік пішов на співпрацю з ворогом добровільно. За наказом кураторів встановлював джі пі ес-трекери на електричні підстанції і таким чином коригував ракетні удари по своєму ж місту. Затримали навідника наприкінці січня, він саме чіпляв маячок на трансформатор. Своєї провини не заперечував, тепер сподівається, що його обміняють на українських військовополонених. На Дніпропетровщині Служба безпеки затримала жінку, яка відстежувала переміщення українських захисників. Жителька Кривого Рогу їздила містом, фільмувала розташування військових і маршрути їхнього пересування. За даними слідчих, координати передавала російським кураторам. Також коригувала ракетні удари і фіксувала їхні наслідки в місті. Зараз вона в слідчому ізоляторі, їй загрожує дванадцять років за ґратами.